Добрий день, учні групи Е Л З. Сьогодні ми виконаємо лабораторну роботу, урок номер десять, е, вимірювання електричних величин комбінованими приладами. Е, я вам хочу показати, як вимірювати електричні величини комбінованим приладом, універсальним комбінованим приладом, в якому є ще токовимірювальні кліщі. Це дуже універсальний е, прилад, він дуже поширений на е, підприємствах. Є різні види, є такий невеличкий, є такий трохи більше за розміром. Це два е, комбінованих прилада кліщі, е, вони цифрові. Раніше використовувались аналогові кліщі, е, такий же, майже такий же самий функціонал, як і в цифрових, але це аналогові прибори. Е, такий прилад і такий прилад. Е, ними можна було так само вимірювати струм, напругу і опір. Але все ж таки самим зручним е, є такий прибор. Він невеликий за розміром, але великий за функціоналом. Перший дослід. Вимірюємо електричний опір, опір резистора. Беремо резистор, беремо наш прилад, виставляємо е, граничні показники прилада, під'єднуємо резистор. шістдесят дев'ять сімдесят Ом. Записуємо результат. Зверніть увагу, що немає різниці, як ми таким чи таким чином перевертаємо резистор, опір не змінюється, бо це активний елемент, е, опір, резистор. Часто буває таке, що треба провірити діод. Ось у нас є такий е, електронний компонент, як діод. Нам треба визначити, чи справний він, чи ні. Оскільки це напівпровідник і його функціонал проводити струм тільки в одному напрямку. Ми бачимо, що прилад не показує цепі.
Якщо ми перевертаємо діод, тобто плюс і мінус, катод і анод міняємо містами, під'єднуємо, у нас показує зворотній ток шістсот п'ятдесят Ом. Тобто діод справний. Якщо, наприклад, ми візьмемо завідомо несправний діод, бачите, це теж діод. Оце діод і оце діод. Якщо ми під'єднуємо до катода і анода, у нас показує замкнуто, накоротко, цепь. Міняємо містами, під'єднуємо. У нас теж показує накоротко цепь. Тобто діод несправний. Він, як кажуть електрики, пробитий. Наступний дослід, коли нам, наприклад, треба визначити, е, який буде струм, знаючи напругу і вимірявши опір, ми можемо розрахувати струм для того, щоб вибрати, наприклад, автоматичний вимикач. Опір ніхромової проволоки п'ятдесят дев'ять шістдесят Ом. Наступний дослід, коли нам треба виміряти е, постійну напругу. Ми перемикаємо е, віньєт положення для вимірювання постійної напруги. Предел вимірювання тут до шестисот вольт. Ви бачите, стрілочка шістсот вольт постійної напруги. Під'єднуємо до акумулятора. Міняємо містами. І у нас виходить, акумулятор видає дванадцять вольт. Наступний дослід вимірювання мережевої напруги. Ми виставляємо предел вимірювання шістсот вольт змінної напруги. Зверніть увагу, стрілочка шістсот вольт змінної напруги. У нас є розетка, у нас є прилад, є справні щупи двісті тридцять два вольта.
Записуємо результат. Чим корисний і е, цей прилад? Тим, що можна вимірювати великі токи. Тут предел вимірювання від двох ампер і до шестисот ампер. шістсот ампер — це дуже великі вже двигуни. Це е, двигуни з е, потужністю двісті-триста кіловат. Ми випробуємо е, дослід на, спочатку на прасці. Вмикаємо праску. У нас є розетка з розгалуженими провідниками. Виставляємо вимірювання, предел вимірювання двадцять ампер. Вимірюємо. На приладі є кнопка, яка фіксує показання. Якщо не, не погано видно або невдобно, ми можемо зафіксувати показання. І коли нам вдобно, подивитись чотири цілих тридцять вісім сотих ампера. Вимірюємо струм на електродвигуні. Електродвигун півтора кіловата на заточному верстаті. Відкриваємо магнітну станцію керування. Готовимо прилад, виставляємо е, так само двадцять ампер. Нас показує нулі. Знаходимо, де ми будемо міряти. Ось є мережевий е, дрот. На цьому, е, на, на, на цьому виводі ми будемо заміряти. Запускаємо верстат кнопкою. Проводимо вимірювання. Ми бачимо, що ток чотири цілих п'ятдесят шість сотих ампера, майже як з праскою. Шановні учні групи Е Л З, ми з вами виконали лабораторну роботу урок номер десять вимірювання електричних величин комбінованими приладами. Я вам ще раз наголошую, що е, самий універсальний прилад, яким користуються дуже багато електриків на підприємствах, це є отакі токовимірювальні кліщі мультиметр. Вони невеликі за е, точністю, але для роботи в електроустановках до тисячі вольт Е, їх хватає з головою, як то кажуть. Дуже універсальний прилад. Якщо ви будете працювати електриками, напевно, у вас буде такий прилад або чимся подібний. Ціновий діапазон таких приладів досить великий. Такий прилад, наприклад, зараз стоїть десь триста сорок гривень. А є подібні прилади з подібним функціоналом, але більш точніші, і тисячу, і я навіть чотири тисячі гривень бачив в інтернет-магазинах. Тому, якщо ви збираєтесь присвятити свою е, трудову діяльність електриці, я вам рекомендую подібний прилад придбати. До побачення. Дякую за увагу.